Я завжди, коли дуже сильно сумую, я роблю дві речі або нервую. Я прибираюся вдома, а друга річ, яка мене тримає, це біг.
Коли ти біжиш, ти відпочиваєш. Але при цьому ти рухаєшся. Біг для мене – це на якомусь етапі медитація, а на якомусь етапі це точка зросту.
Єдине взуття, в якому я поїхала з Києва, а це був кінець лютого, початок березня, це були мої бігові кросівки.
Стартуємо за 5, 4, 3, 2, 1. Вперед!
Біг – це мій психіатр, психотерапевт, тренер, наставник і лайф-коуч. Я з бігом взагалі перестала відчувати вік. Колись я дуже його боялася, що я там буду дорослою, що мені стане там спочатку 40, потім 45, потім там колись стане 50. А зараз я дивлюся на це як можливість просунутися в вищу вікову категорію, де в мене буде менше конкуренції, в мене будуть кращі <laughs> результати на забігах.
В моєму житті головним амбасадором бігу це був чоловік. Він з усіх сил намагався впровадити <laughs> пробіжки в моє життя. Сам це робив і говорив, що це класно, і давай зі мною.
Юля.
Ну давай, я тебе знімаю.
Я все, давай.
Ну все, ладно, біжи.
Ти біжи давай.
Не було такого, що він там мені сказав, давай ми це будемо робити. Я дуже, дуже важко проламати в цьому плані. Ну, типу, я маю знайти в будь-чому, що я роблю, свої сенси власні.
Почала як бігати, як багато дівчат, після народження всіх своїх дітей трьох, і це був спосіб для мене, по-перше, почати підтримувати свою фізичну форму, але, як я потім зрозуміла, для мене це була нагода просто втікати від дітей на годинку, на півтори і побути на самоті, побігати, подумати. Моя перша пробіжка була на дачі 1 кілометр до сільського магазину і назад. Я пробігла і прям надзвичайно собою пишалася, і щоб це не зникло в моєму житті, я, звісно, це зафіксувала в соцмережах і дала обіцянку, що відтепер я буду бігати.
Я не є спортсменом. У мене просто пішло дуже багато часу на те, щоб віднайти якусь свою філософію в цьому всьому, знайти свою мотивацію, тому що я обіцяла йому, що я займуся собою, коли малому буде півроку. І я вийшла на ту пробіжку <laughs> через певний час, тобто на одній обіцянці далеко не вийде забігти. Тому в мене бувають періоди, коли я там і по 2 місяці не бігаю, і по 3 місяці не бігаю, а потім регулярно можу відновити це все.
Я пробігла свій перший напівмарафон, і донедавна це був мій перший напівмарафон, який я пробігла сама. Тому що після мого першого напівмарафону чоловік почав бігати зі мною, і це стала наша родинна справа. Перше побачення вдвох, народивши трьох дітей, це були наші такі пробіжки.
Це все насправді завдяки Льоші, тому що він шукав оці ключики. Для нього це було важливо, типу, щоб я от підтримувала його в цьому. Я інтроверт, просто я люблю бути сама.
І він от цей момент він <laughs> відчув, впіймав, типу, і він просто продав мені оцю ідею, що це твій особистий час наодинці з собою. Типу, і це дуже класне перезавантаження, насправді.
Як багато дівчат, я бігала спочатку для тіла. Ну як же ж біг, ти бігаєш, будеш спортивним і красивим. Далі я зрозуміла, коли вже тіло адаптувалося і це не сильно впливало на фігуру, я розуміла, наскільки це впливає на мою голову. Мої діти навіть помітили раніше за мене, наскільки мене біг робив щасливою, коли на вихідні оце, значить, мама прокинулась і починає там зробіть те, зробіть те, там якісь щось від дітей просити чи очікувати. Вони завжди казали: мамочка, а ти не хочеш піти побігати? Тому що після того, як ти побігав, тобі, чесно кажучи, байдуже, доїли вони цю кашу, не доїли вони цю кашу, застелили ліжко чи не прибралися. Ти якось на все реагуєш спокійніше.
О, а ну не рухайся. Оп.
Мабуть, що моя головна мотивація – це мої діти. Для того, щоб бути для них класним прикладом, опорою, поруч з ними має бути адекватна мама. Ну, типу, і це і про біг, і це і про якусь внутрішню роботу з собою, і бігати, займатися спортом. Психологічно дуже, дуже крута історія, насправді. Хто це?
Ну, тато мій.
Твій тато? А це хто, дивись? А оце хто? А оце хто?
Ну, мама.
Вірно, а оце?
Ну, тато.
Такий брудний.
Треба помитися.
Помитися то.
В кінці 22-го року одна благодійна організація українська в Бостоні запропонувала мені пробігти бостонський марафон від їхнього імені. І я погодилась, хоча я була не в дуже хорошій формі, але ну як тобі запропонують пробігти бостонський марафон, хіба ти можеш від цього відмовитись? І я таки підготувалась, я таки його пробігла, повернулась додому, і це вже був 23-й рік, кінець весни, початок літа, всі очікування контрнаступу, дуже важкий емоційний стан. Я думаю, що тоді українці дуже сильно почали емоційно переживати, що це все надовго і нам треба якось щось зараз з цим робити. Я розуміла, що я не можу себе змусити вийти взагалі на пробіжку. Тобто я людина, яка от тільки кілька місяців тому пробігла 42 кілометри, я не можу і 5, і 6 пробігти, у мене немає сил, бажання, я от, ну, якось не можу зібрати себе докупи. І я давно якби придивлялася до Ірини Ліщинської. До речі, вона мене дистанційно і готувала до бостонського марафону, бо у мене було дуже мало часу, я розуміла, що я сама не впораюся. І тоді я зважилась на те, щоб піти на групові бігові заняття. А вони якраз про техніку бігу в першу чергу, тому що ми закачуємо м'язи, які тримають м'язовий корсет навколо тих суглобів, які найчастіше і найбільше страждають, якщо так можна сказати, від бігу. З того часу Боюся наврочити, але жодного разу я не зверталася ні до реабілітолога, ні до терапевта, хоча ми бігаємо на великі обсяги. В якийсь момент мені здавалося, коли в мене вперше були бігові травми, що для мене пробігти 10 кілометрів ще колись це буде величезним досягненням, бо я і 2, і 3 не могла пробігти, в мене починало все боліти, я зупинялася. Але коли ти правильно підходиш до бігу, постійно працюєш над технікою, розумієш, наскільки важливо правильне взуття, устилка, якщо ти маєш великий підйом, який тримає свою стопу, тоді ти можеш бігати і довше по часу і дистанції, ну і довше з віку, тому що я вважала, що я вже не буду бігати навіть півмарафону, а те, що я пробіжу повний марафон, для мене було фантастикою.
Коли мені важко, я злюсь на Льошу, тому що він все-таки зміг донести мені важливість <laughs> цього всього. І мені тепер доводиться бігати, так. Ну, але це жартома, насправді. Більше я для себе це роблю все одно. Я, може, не пробіжу, десь як я пройду, але я це роблю це чесно. Це прямо мої перші 10 кілометрів в житті. Тобто я знала, що я буду там переходити на крок, я знала, що буду повільною, і всі мене переганяли, <laughs> я до цього була готова, тому особисто для мене це маленька перемога. Забіг честі – це для мене елемент нової культури в нашому суспільстві, такої культури, як пам'ять. Розуміння того, що цінності рекрута, вони живуть саме таким чином, як Льоша б зацінив. Люди займаються спортом, займаються собою, долають свою дистанцію повільно, швидко, з перервами, з переходом на біг. Це абсолютно неважливо. Просто йди вперед. Не слимач. Це гасло, яке він дуже смішне придумав, але воно реально прийшлося і дуже влучне.
3, 2, 1. Вперед! Звучить сигнал.
Перші хлопці, які отримали в нас важкі поранення, ампутації, вони вже проходили реабілітацію, протезування і вперше ставали і пробували на бігові протези. І випробовували біг теж як спосіб повернення такого нормального життя, як фізичного, так і психологічного. І тоді, коли я приїхала на Бостонський марафон, там я ближче вже познайомилась з Next Step і з фондом Revived Soldiers Ukraine. Тоді в мене виникла ідея, як зробити так, оскільки я добре знала Run Ukraine і була якби залучена до бігової спільноти, як це все об'єднати. Так, власне, через мене Run Ukraine познайомився з Next Step.
І хлопці почали активно брати участь в усіх забігах. А для них це, ну, не знаю, мені здається, що для них це таке надзвичайне свято. Спорт – це перше, увага людей – це друге, і побачити одне одного – це третє.
Боротьба на фініші. Молодці, молодці, молодці.
У мене зараз після початку війни немає ніякого сталого графіку. Колись це може бути ранковий ефір, колись денний ефір, колись вечірній ефір. Тому, ну, колись я можу прийти на роботу о 5 ранку, відпрацювати ранковий ефір, потім займатися підготовками якимись іншими справами, підготовкою інтерв'ю і тільки там на 7:30 їхати на тренування. Зараз всі жаліються на сон, я, на щастя, добре сплю. І одна з причин – це якраз тренування. Я втомлююсь, я розслабляюся, коли ти після тренування приїхав там і покупався, то я, слава Богу, добре сплю.
Ну, 4-5 кілометрів і отлично. Наче заново народився. Війна показала, що немає часу і можливості відкладати своє життя, свої бажання, мрії на потім. Якщо ти маєш можливість втілити щось, роби це. Просто завтра може не бути.
Під час повітряних тривог я все-таки намагаюсь не бігати, зважати на ситуацію, тому що я обіцяла чоловіку. Бережу себе для нього і для дітей. Але після повітряних тривог, та, звісно, це ніколи не привід не бігати. Знаєте, як такий чорний гумор в Фейсбуці, що у українців там гнучкий графік роботи, вижив, ідеш на роботу, не вижив, не йдеш. Так само і з тренуванням. Вижив, ідеш на тренування, не вижив.
Оце така пробіжка сьогодні. Десь БПЛАшка летить. Її лупашить.
Одна річ, якої мені дуже не вистачає під час війни, те, що я вам казала на початку, що один єдиний напівмарафон до війни я пробігла сама, всі інші ми бігали вдвох з чоловіком, всі дистанції, всі старти. Так, коли він приїздить, ми можемо разом пробігтися, але щоб ми виходили разом за старт, цього більше ніколи не було. Тому от останні 100 метрів, коли там на офіційних забігах, стартах, коли всі там плескають, женуть тебе на фініш, мені завжди дуже сумно, бо я пам'ятаю, що на кожному фініші ми бігли останні там 100 метрів за руку. Я закликаю, якщо ви хочете от підтримувати якусь регулярність, бігати все-таки через день і зовсім потроху збільшувати свою дистанцію. А щоб так прям закохатися в біг, прийти на якийсь офіційний старт. Нехай це буде там 1,5 кілометри, є такі старти теж. Нехай це буде 5 кілометрів, але якщо один раз ви відчуєте атмосферу великого бігового івенту, хоча один раз ви будете добігати цей фінішний коридор і відчувати підтримку людей, і перший раз перетнете фінішну лінію і отримуєте хоч якусь медальку.
Вітаємо вас з фінішем!
Вітаю.
Вітаю вас!
Дякую.
До речі, я свою першу медаль в житті отримала в 40 років. І це була медаль, коли я фінішувала свій перший напівмарафон, тому що ніколи ніяких нагород в моєму житті не було, ніяких там відзнак чи кубків. І в 40 років я як маленька дитина в мені раділа моїй першій в житті медалі.
Тобі просто треба вийти на початку. Вийти сьогодні, вийти через день, вийти через 3 дні. Набути оцю звичку, йти на пробіжку. Пробачати себе за помилки, за провтики і не звертати увагу на оточуючих.
Добрий день.
Добрий день! Найчастіше зі мною вітаються люди, яких я не знаю, це якраз на пробіжках. Бо я думаю, що люди, які бігають, ну, умовно знають, що я бігаю теж, і тому мене швидко ідентифікують саме на пробіжці, в них немає сумнівів, що це я. Або навіть по імені дуже часто вітаються, бо я з їхньої тусовки. Привіт!
Вітаю!
Хотіла з вами познайомитися, Марічка, і подякувати вам.
Дуже приємно.
Дякую за забіг, дякую вам.
Дуже приємно. Дякую вам за участь.
Дуже класно забіг.
Дякую. Це все завдяки от Run Ukraine.
О, ви прибіг, я до вас не знала.